Капеланське благословіння на п'ятнадцяте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що Ісус каже нам: беріть приклад з Отця. І в чому брати приклад? Будьте милосердні, як і Отець наш милосердний. І перед цим роз'яснюю, що щоб стати синами Всевишньому, треба бути як Він. А як Він? Він добрий і для невдячних, і для злих. Як це перевищити себе і любити не тільки своїх ближніх, не тільки своїх рідних, а й тих, хто робить нам зло. Але Господь так каже, і в наших обставинах, можна сказати, це неможливо. І я чув вчора, наша парафіяночка в день нашого храмового свята теж сказала, це неможливо. А Господь каже, це можливо. І як нам треба бути уважними і розчуленими серцями, щоб іще сильними вірою, щоб взяти це слово, зрозуміти це слово і впровадити це слово. Нам треба бути досконалими, як Отець наш досконалий. Бо досконалість на небесах нас чекає. І ми цю свою досконалість, ці досконалі небеса повинні внести. Недосконалими в небеса ми не війдемо. Амінь.